Життя людей під час війни змінилося. Більшість українців живуть відчуттям страху та тривоги. Я, як соціальна працівниця Центру допомоги врятованим міста Полтави, зустрічаю людей, намагаюся їм надати кваліфіковану первинну допомогу. Дуже добре пам'ятаю Світлану, яка звернулася в нас в Центр допомоги врятованим. Війна її застала двічі. Жінка звернулася з медичним запитом в пригніченому стані, яка намагалася адаптуватися в сьогоднішньому світі.
Зараз ми знаходимося в Центрі допомоги врятованим, в який я звернулася в не найкращому своєму стані і не дарма. І, знаєте, я завжди замислювалася над таким питанням, чому ж так важко? Важко всім, важко мені особисто, дуже важко, але найважче емоційно.
В ході нашої довгої бесіди було виявлено, що жінка дуже творча. Жінка, яка все життя пропрацювала з дітьми і зараз залишається сильною і намагається своє життя покращити.
Нас не вчили, як сприймати, як опанувати себе в періоди, коли найважче. Це смерть рідних людей, це війна. Нас цьому вчила тільки війна. Я, до речі, знаходжуся в стані хронічного стресу ще з 2014 року. У Слов'янську почалася війна в 2014 року, і я двічі була під обстрілами, так що ледве залишилась живая. Я не виїжджала з міста, і мені було дуже важко. А от з початку повномасштабної війни в 22-му році я вже виїхала одразу у березні місяці до Полтави і знаходжуся тут по цей день. Звернулася по допомогу в Центр врятованих і дуже рада, що мене тут підтримали, підтримали і підтримують досі. Дівчата такі дуже гарні, <laughs> дуже привітні. За фахом я вихователь, 36 років працювала з дітьми. І це було моє життя. Зараз моє життя змінилося зовсім в інший бік. Я працюю на дуже важкій роботі, дуже устаю і нуждаюся, в підтримці, в перезавантаженні якомусь.
Виявивши також і творчий потенціал Світлани, ми її перенаправили в простір «Вільна», де Світлана може знайти друзів, однодумців, де вона може бути не одинокою.
Я не могла ні створювати вірші, чим я займалася, не співати під супровід гітари. А зараз я вже почуваю себе більш впевнено. Все-таки життя триває, треба триматися, треба рухатися, не треба зациклюватися над тим, що все пропало там.
Фахівці центру завжди поряд. Ми тримаємо вас за руку.